Сесія одного депутата. Майже спокійну та контрольовану сесію обласної ради то і діло розхитував місцевий депутат. Чимось ображений, він то і діло чіплявся до кожного питання. Хто розбурював спокій на сесії та як навели лад у залі, дивіться далі у сюжеті Марії Бульдович.
Чергова сесія обласної ради і друга під головуванням Володимира Токаря. Як завжди, порядок підтримують численні правоохоронці. Втім, такий уклад не влаштував деяких депутатів.
Яка сесія? Сесія нормальна, треба ходити на депутатські зібрання, на президіум закладів культури. Значить, у кого будуть які запитання? Немає. Згідно закону тут проводимо конкурси. Що таке?
Але чому у нас в обласній раді мене здивувала велика кількість кордонів поліції до сесійного залу?
Так, давайте так, подивіться скільки, 7 міліціонерів. Діло в тому, що ви, якщо ви хочете сесію привести в каламбур якийсь, то я вам цього не дозволю.
Звіт голови облдержадміністрації не викликав особливого інтересу. Втім, загальний спокій то і діло порушували, піарились на будь-якому питанні.
Я не знаю, як приймати цей звіт, бо це не звіт.
Дякую за запитання.
Це просто художнє читання на годину. Що я хотів зробити і що я не зробив.
Я проти того, щоб зводити особисті рахунки. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Шокуючою новиною стала інформація якраз таки про екс-голову облради Семена Салатенка. На сесії один з підприємців зізнався, його змусили до наклепу. За словами Віталія Болдіна, екс-голова обласної ради Семен Салатенко та його юрист Юрій Клименко змусив його звинуватити у корупційних схемах нинішнього начальника управління майном обласної ради Дмитра Нагорного та самого очільника області.
Мне была обещана всяческая юридическая поддержка в дальнейшем. Понадеявшись на честность и порядочность этих людей, являющихся, кстати, представителями известной политической силы, я совершил ошибку, дав согласие озвучить непроверенную информацию. Меня просто использовали в своих каких-то грязных политических целях. Вынужден сейчас принести свои искренние извинения Нагорному Дмитрию Владимировичу и Клочко Николаю Алексеевичу.
Така зухвалість на сесії обурила голову обласної ради. Каже, завжди йде на компроміси з депутатами, але коли все проходить у рамках конструктиву.
Разве плохо, когда в зале порядок? Скажите мне, пожалуйста. Депутаты работают, на них никто не имеет права тиснуть. Ходить там, нарушать общественный порядок я не дам, пока я тут. Когда я уйду, что хотят, пускай делают. При мне будет порядок.
Відтак останні питання сесії пройшли спокійно, під тихий звук голосування. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.